Кобзаря. Серед двох десятків претендентів журі таки вдалося обрати одного найбільш подібного до Шевченка. Серед двійників, часом як дві краплі води, схожих на великого поета, не розгубилася Юлія Вебер.
Голомозі, вусаті та бровасті два десятки солідних мужів з'їхалися до Києва, щоб на всю країну продемонструвати. На Кобзаря таки схожі.
Очима.
Лоб, мабуть, надбровні дуги.
Може, погляд.
Вуса у вас такі виразні.
Да. Ну, 35 років вже я з ними.
Всі кандидати з природніми даними. Фальшивих лисин чи вусів помічено не було. Вік у більшості поважний, дехто навіть старший за Кобзаря, який помер у 47 років.
53 роки.
Трошки старший за Шевченка.
Молодого Шевченка ще з волоссям і без вусів репрезентував єдиний кандидат.
Часто вам говорять, що на 100 гривень схожий, ні?
Дуже довго придивляюся до мене.
Від лисини та вусів у старості не зарікається.
Якщо можете побачити, в мене вже починається робити от залисини. А вуса, коли лисина з'явиться, щоб чимось компенсувати брак волосся.
Бути схожим на Кобзаря, кажуть двійники, непогано. З паном Осипом дівчата знайомляться.
Кажуть, ми вас знаємо. Кажу, відкрийте підручник української літератури, я там є на першій сторінці.
А цього кандидата ще й звати Тарас Григорович Шевченко. Досі пам'ятає свій вступ до армії.
Комісія була. Я зайшов, голий, як мама мене народила. Говорить, Тарас Григорович Шевченко. Тишина. А медсестрички бігають, дивляться. Та невже?
Претенденти розповідали про себе, демонстрували таланти. Інструментальні і вокальні.
Літа орел, літа сизий.
Переможця все ж обрали за візуальну схожість. Спочатку ледь не розплакався, як заспокоївся, сказав, що він Шевченко звик давно.
Ну, як кажуть, здрасте, Тарас Григорович. Село все мене називає Тарас Григорович.
Тобто ви на своє ім'я Станіслав вже навіть не відзиваєтесь?
Ну, як це? Відзиваюсь, звісно, ну, Тарас Григорович.
Юлія Вебер, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+1.
Ось такі справи насиченим на.